Вітаю всіх! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального влогу. Дуже довго думала, чи розповідати вам про всі процеси, які зараз маю на гачках, а потім прийняла рішення, що краще одразу про все, ніж окремо знімати шматочками, не дай Боже, якийсь потім загубиться, перезнімати вже буде неможливо. Тож, <laughs> перше, з чого розпочнемо, це основна робота, основний виріб, над яким я працюю. Два кольори зараз в мене в роботі – це Ярнар джинс коричневий та пісочного кольору. І ви вже точно здогадалися, адже минулого разу я розповідала, що в'язатиму оленятка. І вчора за вечір зв'язала голівоньку, поки що вона така непевна, <laughs> доволі цікава, але поки не зрозуміла. Я вив'язую частини іграшок тоді, коли вдома є чоловік, коли він відволікає молодшу доньку, тому що інакше вона не дає мені можливості рахувати і вираховувати, а інакше я гублю петлі. Так, я доволі неуважна в'язальниця. І ще такий момент, так як я вже в'язала таке оленятко в минулому році, я зрозуміла, що плотність моєї в'язки дуже сильно змінилася. По-перше, з того часу я перейшла на хрестики з галочок, а зараз я ще бачу, що і плотність доволі така помітно змінена. Отже, іграшка вийде менша, <laughs> ніж була минулорічна, але, сподіваюся, не менш симпатична. Ну і мій другий виріб. І хто зі мною від літа, той точно здогадався, що Наталя вже не знаю який раз взялася за в'язання дитячої шапочки. Я вже навіть збилася з підрахунку, скільки разів за літо і осінь я намагалася її перев'язати, скільки разів я її розпускала, скільки разів я розчаровувалася в тому, що в мене виходило. І останні 2 місяці цю пряжу я просто не брала до рук. Вона в мене лежала десь далеко у моїй шафі, де я зберігаю пряжу, але вчора я робила там ревізію, складала гарнесенько моточки, щоб було видно всі кольори. І якось так косо на мою пряжу подивився чоловік, типу, щось її забагацько. Ну так, до того, як я почала доволі активно спілкуватися з іншими майстринями і вести YouTube-канал, в мене була всього лише одна корзина з пряжею Ярнар Jeans, а зараз І дівчата мене надихають на те, аби в'язати і пробувати свої сили з іншою пряжею, і дарують мені неймовірні різні пряжі. Тож, ну як я можу пройти повз? Звичайно, в мене щось накопичилося, а потім я там, знаєте, в самому закутку побачила знову ці два моточки і думаю, боже, Наталя, ну треба вже взяти себе в руки, тим паче так сталося, що я, не маючи готових виробів, не зв'язавши ще жодної шапки, а саме таким методом, як мені того бачиться і хочеться, маю вже два замовлення <laughs> на шапочки. Це дуже-дуже дивно звучить, я розумію, але я за них не беруся. Та своїм замовницям я пообіцяла, що у січні місяці я дуже сильно спробую. <laughs> Постараюся спочатку зв'язати шапку для Поліни, а потім для Лелюсі. Так, в'язати шапки англійською резинкою я вже вмію. І це, ну, доволі проста техніка, нічого суперскладного там немає. Але мені <laughs> дуже сильно хочеться навчитися в'язати шапочки. Я не знаю, як називається ця техніка, але в'яжу гачком, а на вигляд неначе спицями. Просто це виглядає доволі симпатично. Нагадаю, що пряжу обирала Полінка, саме колір, тому він такий доволі яскравий, якраз під колір мого гачка. А от із пряжею я вагалась доволі довго. Мені потрібно було пошукати, яку ж саме пряжу взяти для виготовлення шапочки дитячої, адже мені дуже хотілося, щоб вона була і тепленька, і легенька, і не кусалася, а ще важливо, аби після прання на ній не з'являлися катишки. Тож, майстрині мені запропонували обрати Gazzal Baby Wool, яка складається на 40% з мериносової вовни, 20% кашеміру і 40% акрилу. Я знаю, що є Gazzal Baby Wool XL, та дівчата-майстрині, які вже мали справу з цими пряжами, сказали мені, що краще взяти Gazzal Baby Wool і в'язати у дві нитки, що я і намагаюся зробити вже не знаю який раз, ніж Gazzal Baby Wool XL. По відгукам дівчат, Gazzal Baby Wool XL, вона така більш кусюча. Отже, <laughs> декілька тижнів назад я в Ютубі знайшла майстер-клас, а точніше він сам мене знайшов, він мені показався у рекомендаціях від нашої української майстрині Юлії Цап, де вона доволі детально розповідає про те, як в'язати дитячу шапочку. В неї є окремий майстер-клас англійською резинкою і ось тією резинкою, яка мені дуже подобається зовнішньо. Я його забрала собі у закладки і, знаєте, так обходила стороною, так думаю, ще повернуся, ще повернуся, ще повернуся до нього.
А сьогодні зранку думаю, ні, все, ось потрапили мені вчора на очі ці два моточки, треба братися. Тому що я не вмію в'язати один виріб і крапка, мені потрібно відволікатися. Тож, зранку я взяла ці два моточки, перехрестилася, помолилася і почала в'язати разом з Юлією саме так, як вона показує і пояснює у своєму майстер-класі, з такою самою кількістю набраних петель, так само, як вона це показує. І щось трохи навіть діло пішло. Знаєте, не хотіла вам розповідати <laughs> з самого початку про те, що я знову взялася за дитячу шапку, через те, що нема ніякої гарантії, що вона в мене вийде. Але якщо я, <laughs> і так станеться, зв'яжу нарешті цю шапку, ви ж мені не повірите, що то була я. Мені навіть здається, що я сама собі не повірю. Отже, ось ця сама резиночка, яка виглядає неначе в'язана спицями. Як на мене, дуже класно. І поки що, звичайно, це не можна назвати навіть початком вироба, але ой, щось трошечки та є. Отже, на цьому тижні на гачку два вироба, будемо бачити, як буде просуватися робота. Тут я буду в'язати тоді, коли в мене є час, можливість, натхнення, я не буду себе підганяти, не буду ставити собі ніякі строки. Це просто буде така моя робота для відпочинку. Навіть не знаю, чи я тут відпочиваю, але поки що мені все подобається. Отже, до наступного підключення. Внепланове підключення. Якось так сталося, що мій додатковий процес став основним, і мені дуже сильно сподобалося в'язати шапочку. Але коли я почала вив'язувати другий клин, побачила, що пряжі вже небагато залишилося, я згадала, що ось ці два моточки – це ті, які я докуповувала в процесі, коли починала ще влітку в'язати шапку. Тому десь в закромах в мене мали бути ще два моточки, але я їх не могла знайти і згадала за коробочку, яку я заховала від себе. Коротше кажучи, полізла я туди і знайшла... Так, та-да-да-дам, ви все правильно бачите. Це той недов'яз шапки, яка мені не подобалася, тому що я десь там загубила пару петель, а може і не пару. І вона ось так у недов'язі в мене лежить. І так, на цьому моменті я згадала, що коли я докупила ці два моточки, я зрозуміла, що не співпали відтінки, хоча номер кольору і пряжа одна й та сама. Тобто для того, щоб зв'язати цю шапку, мені насправді треба взяти одну пряжу звідси, так як я так само в'язала в дві ниточки, і одну ниточку звідси, і поєднавши їх, в'язати.
Ви все правильно зрозуміли, я зараз буду повністю розпускати все, що нав'язала за добу. Ну, не могло бути просто інакше. Не могло. Це ж шапка-перев'яз. Так і назвемо її. Нам дали світло і за кадром чутно, як сусіди роблять ремонт, але ви вже вибачайте, бо в мене просто потім не буде часу відзняти свій сумний голос закадровий. <laughs> Отже, те, що я робила протягом останньої доби, тепер знову в моточках. Цю частину я також розмотую і окремо два моточки, потім один цей поєднаю з цим. Головне не забути. Боже, ну як я могла про це забути? Не знаю. Зараз обід, піду Лелю вкладати спати, поплачу, може засну. Треба це якось пережити. Я дуже сильно засмучена, неймовірно. Стільки знову годин роботи і знову в нікуди. Ця шапка, вона з мене витягає всі емоції просто. Вітаю, друзі! Сьогодні 2 січня. Ось і настав наш переможний 2023 рік. Я дуже сильно вірю в те, що до нашої перемоги ще залишилося небагато. Вона обов'язково настане. Бажаю нам всім терпіння, наснаги і здоров'я. Останніми днями доволі часто згадую слова одного телеведучого прогнозу погоди з мого дитинства. Думаю, що мої однолітки пам'ятають цю фразу: «Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить». І знаєте, дійсно, проблеми та незгоди, вони в нашому житті трапляються навіть не під час війни. І витягати себе із стану незгод потрібно обов'язково, в будь-який період. Тож, тримаємося, любі. А перед вами ось цей лис Микитка тут лежить не просто так. Я його в'язала ще влітку, і приблизно в листопаді місяці до мене звернулися волонтери, які збирають кошти на лікування хлопчика Дмитрика. Посилання на його сторіночку я залишу внизу під відео. У хлопчика спинально-м'язова атрофія і збирають кошти на його лікування. Цей Микитка, ця іграшка дуже довго лежала в моїй скарбничці, скажімо так, і ось нарешті сьогодні мені написала волонтер, що його придбали, і він поїде нарешті додому. Я колись казала, може навіть в цьому відео, <laughs> а може в минулому, що впевнена в тому, що іграшки не повинні лежати, що іграшки мають бавити малюків, і якщо є така можливість посприяти тому, аби трішки швидше закінчився збір на лікування, то я, якщо маю можливість, допомагаю. Тож сьогодні цей малюк від мене поїде, і я цьому трішечки радію. Зміна кадру. Перед вами частина шапки перев'язки, але про неї згодом. Вона мені в кінці грудня так сильно попсувала настрій, що відверто в мене вже тряслися руки. Я думала, що більше не повернуся до неї, і навіть хотіла повністю перезнімати першу частину цього відео, зробивши вигляд, що я взагалі не бралася за неї. Та трошки пізніше про це розповім. А ось оленятко, саме та іграшка, над якою я працювала останньою в минулому році, виявився моїм рятувальником. Він витягнув мене з такого стану, знаєте, коли «Господи, в мене тут нічого не виходить», до «Дякую, що ти в мене вийшов». Звичайно, оленятка я вже відправила, показати вам зараз не зможу, але в мене залишилося трішечки кадрів. Я знімала відео того, як оленятко виглядав, і вже в коробочці упакований. Мені дуже сподобалася ця іграшка, і відверто перев'яз був лише один. Я двічі перев'язувала один ріг, <laughs> а так все інше просто з першого разу виходило якось. От треба було те оленятко завершити, і прям, не знаю, внутрішньо я відчувала, що воно буде симпатичним, милим і сподобається мені, хоча я ще не знаю, як відреагували ті люди, яким воно поїхало, але, ну, побачимо. Я дуже очікую на відгук, <laughs> мені самі цікаво. Щодо шапочки, я після того, як розпустила і перемотала клубочки, то в мене зараз все виглядає ось таким от чином. Дуже сильно розчарувалася в собі, дуже сильно знітилася і, знаєте, сіла потім в той же вечір і десь приблизно 2 години я те й робила, що набирала перший ряд, пров'язувала 2-3 рядочки і розпускала. Постійно в мене йшло заокруглення от саме цієї частинки. Постійно я не могла вибрати якесь натяжіння правильне. Все було не так, все було не то. Я вже і засмутилася, і розчарувалася, і подумала, що все, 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 Наталя, залишаємо, це якась погана ідея, відправлю ці моточки мамі, мама спицями мені зв'яже шапку і не буду ані я мучитися, ані дитина. А вчора, коли завершила оленятка, І погралася з дітьми, зробила всі свої домашні справи, відчула якесь трохи полегшення від того, що наразі в мене немає замовлень, начебто все виконане, все добре. Думаю, ну ладно, спробую ще раз повернутися. І пішло, пішло, господи, я вже, знаєте, так пальчики схрестила, я вже боюся щось казати, <laughs> щось розповідати, але, ну, як бачите, щось та й пішло. Мені дуже складно вибирати натяжіння нитки правильне тут, тому що я звикла доволі туго в'язати. І саме через це ось цей перший рядочок набірний і далі вони треба, знаєте, як особисто мені в'язати у стані спокою, у стані, коли ніхто не чіпає, не відволікає і нікому не потрібна мама. А це відбувається доволі пізно ввечері, і я розумію, що мені хочеться все ж таки завершити цю шапку. Я нарешті розділила ті моточки так, як потрібно, щоб вони, оці кольори, відтінки, точніше, поєдналися правильно. І просто, просто сподіваюся на те, що дійсно в цьому році я зможу нарешті зв'язати шапочку саме таким способом, як мені подобається. Можливо, навіть в кінці відео скажу вам, як він правильно називається, але <laughs> поки що я не знаю. Ось така я в'язальниця. Тож, ще поки тримайте за мене кулачки. <laughs> Це не кінець. Я ще борюся з нею. І дуже сподіваюся, що наприкінці ми з нею подружимося. Так. Тому що в деяких ситуаціях дружба не може бути, а в цій ситуації от має вона статися, я прям відчуваю. Тож до наступного підключення. Бажаю миру, спокою. Па-па.
Всім привіт! Сьогодні вже 10 січня, давно ми з вами не бачилися, але, скажу вам відверто, весь цей час я не байдикувала. Про це трішечки пізніше. Зараз хочу повернутися до 29 грудня. Минулого разу забула вам розповісти історію, яка зі мною трапилася в ніч з 29 на 30 грудня. В цей час я зазвичай вже сплю, а це була 12:30 ночі. До мене написала клієнт. Вона вже в мене замовляла колись іграшки. І цей раз вона спитала, чи є в мене в наявності ялинкові прикраси. Пам'ятаєте, я в'язала дві ялинкові прикраси, приймаючи участь в тому самому українському марафоні. І вона сказала, що їй дуже сильно сподобалося серденько.
Та їй потрібно, аби я до нього додала солодощів, адже сама вона <laughs> приймала участь у таємному Санті і хотіла відправити такий невеличкий подарунок. Відверто, теж серденько я в'язала для нас, <laughs> для нашої ялинки, і якби я людині сказала, що там є певні недоліки, а я чесна, <laughs> я завжди чесна і відверта з клієнтами. Мене попросили показати, які ж там такі недоліки. Я відправила фотографію, там при вив'язуванні, ну, як для мене, дещо було нещільно в двох точках. Ну, клієнт сказав, що вона не бачить недоліків, для неї все чудово, і вона хоче викупити це серденько. Я ж запропонувала їй за наступний день відв'язати нове. Ну, я розуміла, що, в принципі, за день я встигну зв'язати і серденько, і оформити його, і відправити. Але так, це було вже б відправка або ввечері 30 грудня, або зранку 31-го. Я не знала, на коли їй потрібно це замовлення, на що вона відповіла, що хоче саме це серденько, і, будь ласка, продайте мені його. Коротше кажучи, це серденько відправилося. Відправилося до іншого дому. Мені іноді, знаєте, здається, що я щось в'яжу, і воно має іншу ціль. Так? Тобто, ось я коли починала пингвика в'язати, якого ми з вами дов'язували у минулому в'язовлозі, я його починала в'язати на продаж, але він поїде діткам на благодійність. Так само, як і деякі інші іграшки, починаю в'язати для одного, а вони, ну так стається, що вони предназначені для іншого. Тож 30 грудня я все одно зв'язала серденько, тому що моя доня, старша Полічка, вона просила, аби на нашій ялиночці були ці прикраси. Тож мені довелося зв'язати ще одне серденько, мені воно дуже сильно подобається, неймовірно гарне. Воно, звичайно, вийшло інше. Воно вже не таке, і прикрасила я його по-іншому. Але, ну, воно не менш прекрасне. І тепер саме ось це серденько буде жити в нашому кошику іграшкових ялинкових прикрас. Отже, чим я займалася в той період часу, поки ми з вами не бачилися? А я вирішила трішечки попрацювати над майстер-класом баніки і його змінити. А саме зараз ось я взяла пряжу YarnArt Jeans колір 03 і відбиваю вам. <laughs> Сподіваюся, буде видно. І вирішила трішки по-іншому прив'язати, в'язати лапки. Зазвичай я складаю лапки навпіл і просто в'язую по ходу в'язання. Цього ж разу, сподіваюся, вам буде видно, ось так я в'язала по колу. Мені дуже хотілося, щоб лапки більш міцніше прилягали до тулуба. І таким чином, ну не знаю, мені здається, що іграшка виглядала б більш такою мімімішною. Але так сталося, що я Не знаю чому. Скоротила кількість рядів, і через це короткі лапки, в'язані ось таким чином, стирчали ще більше. Угу. Тож, я їх підшила трішечки з внутрішньої сторони до тулуба і продовжую далі в'язати. Та по ходу в'язання подумала, що це буде четверта іграшка, яка буде відправлена на благодійність до малюків. Якщо пам'ятаєте, в минулому в'язовлозі я казала, що планую в січні місяці один тиждень виділити на в'язання ще іграшок для... Лелька зіває за кадром. Для благодійності. Та я не знаю, чи буде в мене на цей час відверто, тому коли маю можливість, тоді і в'язатиму. Також минулі 4 дні я в'язала доволі велике замовлення. Зараз вам покажу ось тут фотографію. Це був зайчик, банік, брязкальце зайчики і вушка шуршалки на дерев'яному тримачі. Це, знаєте, така ситуація в мене сталася. Кажуть, що без дурня життя погане. Ось цим дурнем, походу, скоріш за все, стала я, але поки я не буду розповідати вам, куди ж саме відправилися ці іграшки і на що я в'язала це замовлення. Я не інтригую, просто я не знаю, що з цього вийде. Ось коли ситуація вже здійсниться, коли я матиму хоч якийсь результат з того, що вийде або не вийде, тоді я з вами обов'язково поділюся цією історією. Дуже сподіваюся, що вийде щось хороше, але ну то таке, знаєте, як кажуть, краще сподіватися на гірше і порадіти хорошому. Зараз вже всього на сьогоднішній момент я працюю над ще одним брязкальцем зайчиком, це замовлення. Поки що я маю відв'язану лише ось таку основу під голівоньку, вона ще не наповнена, одне вухо. <laughs> Все, на що вистачило часу вчора, тому що мої дівчатка ще хворіють, і вони дуже часто, сильно, багато хочуть маминої уваги, і Лелі вже не цікаво просто так бути поруч зі мною. Вона, якщо раніше гралася просто, якщо я поруч, я в'яжу, вона бавиться, то зараз Леля хоче дуже активно, щоб мама приймала участь в її іграх, і це нормально. Ось, тому, ну так, коли є час, тоді і в'яжу. Щодо шапочки. Моя багатостраждальна шапочка. Відверто кажучи, вже й не пам'ятаю, що вам про неї розповідала. Я взяла картонну коробочку. Ця коробочка мала бути для відправлень, але я відрізала верх і стала в мене така картонна корзиночка. Склала сюди все, що відноситься до цієї шапки, щоб воно мені не було розкидано, не муляло, а я от бачу тут фронт роботи. І поки що він виглядає, ну, не дуже, це ось така частинка. І поки що це все. Останній тиждень я взагалі не бралася за її в'язання, вона просто лежить, я просто на неї дивлюся, і нам просто з нею <laughs> так добре, з цією частинкою. Січень ще не завершився. Надія на те, що я все ж таки завершу цю шапку, вона, ну, дуже маленька, але жевріє. Я відверто дуже сподіваюся, що з цього щось вийде, адже мені не хочеться просто перевести пряжу. Тим паче зараз такі ціни на пряжу, що йой. Я навіть вже активно <laughs> подумаю над тим, аби трішечки підняти ціни на свої вироби, тому що відверто в мене вони, ну, не те, що мінімальні, так, навіть стидно казати людям, скільки я беру за годину своєї праці. Там навіть на чашку кави не вистачить. Коротше кажучи, я ще у процесі. Разом з цією шапочкою дуже-дуже-дуже сильно сподіваюся, що вона вийде та, ну, ви зрозуміли. Ніяких ставок, ніяких надій. <laughs> Все, я все виговорилася і дуже сподіваюся, що сьогодні ще буде світло, адже зараз нас його вимикають не по графікам. Та, ну, відверто переживемо. Я сподіваюся, що сьогодні встигну залити це відео на YouTube і дуже вам дякую всім за підтримку, за лайки, коментарі. Неймовірно вдячна за тим, хто приходить, підписується, повертається. Це класно. Мені дуже приємно, що на мої відео очікують, і мені дуже приємно, що ви зі мною спілкуєтеся. Вам ще раз за вашу підтримку. З вами була Наталка, це "Поле в'язаних іграшок". Всім до зустрічі, всім па-па!